Доброго ранку, доброго дня! Всім на фізкультуру діткам пора. Дітки, сьогодні на занятті фізкультури до нас завітає один дуже незвичний гість, який живе на хмаринці. Здогадалися, хто це? Якщо ні, тоді послухайте музику. Я думаю, ви вже здогадалися, хто це, дітки. Так, це Капітошка. Ось який він. Погляньте. Привіт, Капітошко! Ти також вирішив погратися з нашими дітками? Давайте тоді разом будемо починати заняття з фізкультури. Кроком руш.
На нашій Україні і небо на нашій
Ручки на поясі, спинка пряма, маленькими кроками руш.
Нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Ручки в сторони. Спинку тримаємо рівно. Великими кроками по колу руш. Високо піднімаємо колінка.
На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня.
Далі, дітки, виконуємо вправу на дихання. Ніжки разом, ручки опущені. Піднімаємо ручки через сторони догори, вдихаємо повітря. Опускаємо і видихаємо. Зрозуміли? Отже, почали.
Чудово! Дітки, а чи знаєте ви, звідки взявся Капітошка? Так, він з'явився на хмаринці разом із дощиком. Тож давайте разом з вами порухаємося у дуже веселу, цікаву руханку. Дощик кап-кап.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Молодці, дітки! Ви стараєтесь і у вас все виходить. А зараз я пропоную зіграти в гру з м'ячиком, який дуже схожий на Капітошку. Отож, почали!
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Супер! Дітки, Капітошка дуже любить рухливу гру «Сонечко та дощик». Давайте разом пограємо. Отже, коли світить сонечко, граємо, танцюємо, а як починається дощик, всі ховаємось під парасольку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине Зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Дітки, Капітошка вже відправляється на свою хмаринку. Давайте йому скажемо до побачення, Капітошко, до нових зустрічей. Ми тебе чекаємо у нас в садочку.